Тернопільський національний економічний університет, член Європейської асоціації університетів, один з найпотужніших навчально-наукових комплексів, провідний вищий навчальний заклад України. Свій шлях ми окреслили чітко. Крок за кроком йдемо в Європу, говорить ректор університету академік Сергій Юрій. Крок за кроком університет зміцнювався і зростав. Вінниця стала першим містом, де було створено його територіально віддалений навчальний підрозділ. 1 січня 1995 року Вінницька філія, що тоді Тернопільської академії народного господарства, розпочала свою діяльність. Наказом міністра освіти і науки України у червні 2000 року її було реорганізовано у Вінницький інститут економіки. Сьогодні це найбільший віддалений структурний підрозділ університету. Останніми роками його очолює беззаперечний лідер, ефективний менеджер і авторитетний фахівець, кандидат економічних наук, доцент Борис Погріщук. Інститут має потужну матеріально-технічну базу, висококваліфікований професорсько-викладацький склад. Імідж, який ми маємо у Вінниці, здобутий в першу чергу нашим ставленням до студентів, каже директор. Сьогодні наша студентська родина – це майже 3000 студентів. Кафедра фінансів – випускова кафедра, яка забезпечує підготовку студентів освітньо-кваліфікаційних рівнів бакалавр, спеціаліст та магістр зі спеціальністю фінанси та банківська справа. В даний час на кафедрі працює 32 висококваліфікованих викладача. Заслуженою повагою серед викладачів та студентів користуються фундатори кафедри, такі як доцент Марченко, професор Мороз та заступник директора Лемішкова. Кафедра економіки підприємств і корпорацій є випускаючою і здійснює підготовку студентів спеціальності економіка підприємства. Сучасний рівень викладання навчальних дисциплін базується на фундаментальних та прикладних наукових дослідженнях, серед яких головне місце займають проблеми розвитку підприємництва в умовах ринкових перетворень, шляхи підвищення ефективності функціонування корпоративних структур, проблеми розвитку конкурентоздатності регіонів та формування регіональних ринків. Кафедра бухгалтерського обліку і аудиту забезпечує викладання 40 професійно орієнтованих дисциплін, які дають студентам найсучасніші знання з фінансового, управлінського, податкового обліку, аудиту та інших напрямів. Викладачі кафедри постійно публікують монографії, навчальні посібники, наукові праці у фахових виданнях, виступають з доповідями на конференціях різних рівнів. У науковій роботі кафедри активно беруть участь студенти, які неодноразово представляли результати своїх досліджень і були переможцями на всеукраїнських конкурсах та конференціях. Кафедра економічної теорії, очолювана Наталією Найдич, забезпечує теоретичну підготовку з фундаментальних економічних дисциплін. Вагомий є сукупний науковий доробок кафедри – це кілька сотень наукових та навчально-методичних праць. Інноваційність у поєднанні з традиційністю – такий підхід, на думку кафедри, забезпечує найбільш ефективну реалізацію у найвідповідальнішій місії – навчанні та вихованні. Ми прагнемо створити креативно спрямоване навчальне середовище, підкреслює завідувач кафедри.
Ми пишаємося своїм професорсько-викладацьким складом. Гордість кафедри, її обличчя на наукових теренах України, доктор економічних наук, професор Анатолій Васильович Сірко, доктори наук, професори Олексій Струкевич та Юрій Бажал, письменник та громадський діяч, кандидат наук Григор Мовчанюк, досвідчений фахівець Сергій Дощин. На кафедрі працює й перспективна талановита молодь, кандидат наук Сергій Гроцький і випускник інституту Сергій Підгаєць. Кафедра інформаційних систем в економіці – це кафедра фундаментальної підготовки, яка забезпечує викладання дисципліни комп'ютерного та математичного спрямування для всіх спеціальностей інституту. Вона утворена в лютому 2001 року. Завідувач кафедри, кандидат технічних наук, доцент Козловський Андрій Володимирович. Навчальний та виховний процес на кафедрі забезпечує професорсько-викладацький колектив загальною кількістю 11 чоловік. Серед них доценти Лисюк, Паночишин, Ковтанюк, Іващук, Кобилянський та Яблочніков. Викладачі Румянцева, Гашевський, Соколенко та Васаженко. Сьогодні кафедра – це зґрунтований колектив фахівців та однодумців, мета якого створити надійний фундамент для фахового зростання майбутніх економістів, фінансистів, обліковців. У навчальному процесі викладачами кафедри інформаційних систем в економіці активно застосовуються сучасні методи та засоби навчання. Вже давно практикується використання кодоскопів на лекціях та практичних заняттях, активно впроваджується в навчальний процес використання відеопроекторів, які дозволяють значно підвищити рівень викладання дисципліни. На кафедрі інформаційних систем в економіці створені та діють додаткові підрозділи. Це інформаційно-обчислювальний центр, оснащений сучасною комп'ютерною технікою з постійним доступом до мережі інтернет, та кафедральна навчально-методична лабораторія. На кафедрі загальнонаукових гуманітарних дисциплін працює 15 викладачів, з них 9 кандидатів наук. Завідувач кафедри, кандидат історичних наук, доцент Творун Світлана Олександрівна. Кафедра співпрацює з Інститутом мистецтвознавства, фольклористики та етнології. До пошукової краєзнавчої роботи активно залучаються і студенти. Як результат співпраці вийшла друку монографія Світлани Творун «Українські обрядові хліби». Викладачі і студенти беруть активну участь у дослідженнях з української та іноземної філології, історії, філософії, політології, культурології та проводять соціологічні дослідження.
Яскравими сторінками у житті Вінницького інституту економіки стали організовані та проведені на його базі міжнародні та всеукраїнські науково-практичні конференції та семінари. Виступивши ініціатором в обговоренні багатьох актуальних проблем сучасної економіки, науковцям інституту вдалося сконцентрувати потужні інтелектуальні ресурси вітчизняних та закордонних дослідників. Це заклало міцне підґрунтя для тісної співпраці з навчальними закладами та науковцями не лише України, але й Швеції, Німеччини, Польщі, Російської Федерації та Білорусії. Лише цього року науковці кафедри економічної теорії, обліку і аудиту презентували результати своїх досліджень на наукових форумах Польщі, Німеччини та Росії. Студенти спеціальності облік і аудит приймають активну участь у олімпіадах, організатором яких виступає кафедра бухгалтерського обліку і аудиту. Проведення олімпіади спрямовано на удосконалення здібностей студента, здатності розуміти і вирішувати не тільки зміст реальної ситуації, але й її загальноекономічні аспекти, розвиток творчого мислення, формування практичних умінь і навиків, стимулювання уваги і підвищення інтересу до знань. В інституті велика увага приділяється науково-дослідній роботі студентів. Для цього створені всі необхідні умови. При кафедрах працюють наукові студентські гуртки, керівництво якими здійснюють висококваліфіковані спеціалісти. Учасники студентських гуртків неодноразово представляли результати своїх досліджень на студентських конференціях, олімпіадах та конкурсах. Відомо, що найважливіший показник навчального закладу – це кількість томів у його бібліотеці. За 12 років існування бібліотек інституту накопичено понад 19 тисяч друкованих видань. Враховуючи вимоги часу, колектив бібліотеки обрав пріоритетним напрямом свого розвитку інформатизацію. У 2006 році почався процес над створенням електронного каталогу. На сьогоднішній день він містить понад 20 тисяч записів. Колектив бібліотеки у своїй роботі дотримується девізу «Стомлених читачів обслуговувати терпляче, грубих – коректно, нервових – стримано, соромливих – тактовно». Одну із координуючих функцій інституту виконує деканат. Він також здійснює контроль за ходом навчального процесу. Методисти працюють над організацією і створенням бази даних контингенту за аналізом якості навчання в інституті. Багато уваги в інституті приділяється вихованню та дозвіллю студентів. Чудовою традицією в нашому інституті стало свято писанки. Його щорічно відмічають напередодні Великодня. До свята студенти готують виставку власних робіт і цікаву інформацію для її презентації, а передує цьому дослідницька робота з вивченням символіки писанки, традиційних великодних звичаїв і обрядів рідного краю. Та найбільше студенти полюбляють практичні заняття з написання писанки, народження оберегу із звичайного яйця. Це справжнє таїнство.
Фізкультура – улюблений предмет багатьох студентів. До її послуг спортивний зал, тренажери. Крім аудиторних занять, працюють спортивні секції з настільного тенісу, фітнесу, важкої атлетики та катання на ковзанах. Проводяться змагання на першість інституту з міні-футболу, настільного тенісу, волейболу, шахів, армреслінгу та ритмічної гімнастики. Заняття проводить кандидат педагогічних наук, доцент, майстер спорту з морського багатоборства Степан Гудима, кандидат педагогічних наук, майстер спорту з боротьби самбо Борис Максимчук та викладачі Лілія Галицька та Колос Наталія. Доброю традицією в інституті є проведення тижнів спеціальностей. В рамках даної програми відбуваються різні заходи наукового, навчального, спортивного та культуро-масового спрямування. Після проведення конкурсів, предметних олімпіад, круглих столів, спортивних змагань вручаються грамоти переможцям, а всі учасники стають глядачами заключного концерту. Такі заходи дозволяють урізноманітнити дозвілля студентів.
У минулому році я закінчила Вінницький інститут економіки ТНЕУ. Тому можу впевнено стверджувати, що наш вуз є одним із найкращих не лише в місті Вінниці, а й в Україні. З цього приводу хочу зазначити, що в нашому інституті створюються усі сприятливі умови для повноцінного навчального процесу студентів. Так, студенти мають можливість залучатись до різноманітних наукових гуртків, приймати участь у конференціях, конкурсах та днях науки.
Так, у 2007 році я приймала участь у всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт. Робота отримала перемогу у першому та другому відбіркових турах, що дало мені можливість проявити себе як молодого початківця-науковця. Тому з цього приводу хочу закликати всіх студентів до участі у науковій діяльності вузу.
Вінницький інститут економіки надає можливість студентам стажування за кордоном. Будучи студентом, такою нагодою скористався і я. Це дозволяє поглибити свої знання з іноземної мови та ознайомитися з традиціями та культурою інших країн. Раджу всім студентам бути небайдужими та скористатись такою чудовою нагодою.
Я є студентом Вінницького інституту економіки і своє рішення прийняв навчатися в цьому інституті після порад своїх друзів. Також рік назад мій батько кінчив цей університет і отримав кваліфікацію спеціаліста з відзнакою. Надіюсь, що навчання в цьому інституті буде цікавим і хочу проявити себе в майбутньому, щоб мій інститут міг за мене гордитися.
1 січня інституту виповнюється 15. Пройдений шлях був насичений різними подіями, якісними і кількісними змінами, певними надбаннями і помилками, пошуками нового і поверненням до старого, не позбавлений розчарувань, але сповнений світлих надій. Я пишаюся нашим колективом, бо він створив прекрасний університет, зазначив ректор університету Сергій Юрій. Колектив Вінницького інституту економіки пишається, що є частиною прекрасного. Ми схиляємо голови перед сподвижницькою працею наших викладачів і бажаємо усім здійснення мрій, професійного зростання та непохитної віри.